Види інтелекту. Способи подолання залежностей. Інтелект – здатність мислити та думати. Він пов'язаний з такими внутрішніми властивостями людини, як сприйняття, пам'ять, мова, уява, самосвідомість, самоконтроль тощо. 1983 року професор Гарвардського університету Говард Гарднер розробив теорію множинного інтелекту. Він припустив, що люди мають не тільки інтелектуальний потенціал, даний їм від народження, а й декілька різних видів інтелекту: лінгвістичний, логіко-математичний, візуально-просторовий, тілесно-кінестетичний, музикальний, міжособистісний, духовний. Здатність людини керувати власними емоціями визначає емоційний інтелект. Надмірне захоплення комп'ютерними іграми та постійне занурення в інтернет-простір може викликати агресію та роздратування. Щоб подолати залежність від соцмереж, спробуй позбутися звички фотографувати їжу, якісь місця та подумки формулювати коментар до майбутнього посту. Обмеж кількість мобільних додатків та вимкни звукове сповіщення на смартфоні. Від пристрасті до інтернету позбавлять різноманітні хобі, відвідування гуртків і обов'язково живе спілкування.